Гірник-Спорт вийшов з відпустки і розпочав підготовку до продовження чемпіонату України у другій лізі. Перше тренування складалося з пробіжок по арені стадіону спорткомплексу «Юність» і запеклих баталій на штучному мініфутбольному полі. Після тижневої роботи на зборі гірники проведуть перший контрольний матч у понеділок, 27 січня. У гості до команди з Горішніх Плавнів приїде запорізький «Металург». Аматорська команда з Горішніх Плавнів «Срібло-Золото» провела матч першого раунду Кубка Кременчука з футзалу. Гра проходила у кременчуцькому манежі «Політехнік» і завершилася на користь суперників горішньоплавнівців з команди «Господар» 3-1. Після завершення боротьби у розіграші Кубка Кременчука з футзалу «Срібло-Золото» продовжує участь у третій лізі чемпіонату Кременчука і свій наступний матч проведе у суботу 25 січня з командою ОТГ «Глобине». Ця гра відкриє ігровий день і розпочнеться о 12-й годині. Пряму трансляцію поєдинку дивіться на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. Наступного тижня з 28 до 30 січня у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів пройде турнір з футзалу «Промінь мрії Cup» серед команд вікової категорії до 10 років, в яких будуть зібрані гравці не старші 2015 року народження. Свою шосту перемогу у матчі відкритого чемпіонату Кременчука з волейболу «Комсік» здобув у поєдинку з полтавським «Феніксом». Команда з Горішніх Плавнів не віддала суперникам жодного сету і святкувала успіх з рахунком 3-0. «Комсік» продовжує лідирувати у таблиці групи А. Свій наступний матч команда з Горішніх Плавнів зіграє з юними волейболістами КДЮСШ номер 1 зі Світловодська. У Горішніх Плавнях команди юнаків і дівчат розпочали змагання з волейболу в рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Протягом 2 тижнів у спортивній залі ЗОШ номер 6 учнівські команди виявлятимуть переможців і призерів турніру, в якому беруть участь колективи 5 шкіл міста. Цього тижня найкращі команди виявили юнаки та дівчата 5-9 класів. Наступного тижня у боротьбу вступатимуть команди 9-11 класів. Наступного тижня у басейні «Нептун» відбудуться змагання «День брасиста». Запливи на водних доріжках відбудуться у четвер, 30 січня. Участь у них візьмуть юні плавці ДЮСШ номер 1, які займаються у групах спортшколи. Свої перші запливи у рамках змагань проведуть наймолодші плавці 2016 року народження та молодші. Вони долатимуть дистанцію 25 метрів. Більшість запливів відбудеться на дистанціях 50 метрів. Старт молодшої підгрупи пройде о 14:50. Представники старшої підгрупи розпочнуть змагання о 17:30 і долатимуть дистанції 50 і 100 метрів.
У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавської області зі стрільби кульової. Разом із представниками Горішніх Плавнів і Полтави тут також виступали юні прихильники стрільби з селища Шишаки, де стрільба кульова розвивається завдяки роботі тренера Геннадія Чапали. Під керівництвом цього наставника займається Святослав Литвиненко, який став наймолодшим учасником обласної першості.
Хочу піти за моїм старшим братом, чемпіоном області і срібний призер України.
Що головне тут у стрільбі кульовій?
Слухатись тренера,
Ну, а ще щоб влучний був постріл, які рухи треба робити, як діяти.
не спішити.
Все гарно в тебе виходить.
Так, гарно.
В десятки влучаєш?
Так.
Що відчуваєш, коли в десятки влучаєш?
Ну, що гарно стріляю.
Скільки тобі років?
10.
10 років це ще важко там все виступати, перемагати чи ні?
Ну, важкенько.
У Горішні Плавні вперше приїхав?
Вдруге.
Друге. Як тут тобі стріляється, як виступається?
Добре.
Користуючись нагодою, Святослав, який навчається у Шишацькому ліцеї, передав вітання своїй вчительці.
Наталя Васильівна, передаю привіт.
Лідеркою за результатами у команді «Шишак» є Анастасія Тутка, яка здобуває медалі як на обласному, так і на національному рівнях. А цього року спортсменка готується дебютувати на чемпіонаті Європи.
Кожного дня, майже без вихідних, тільки субота вихідний, інколи неділя, і кожного дня по декілька годин просто роботи з пістолетом і з тренером.
А як ти відчула, що стрільба – це твоє, як ти прийшла на стрільбу? Ось як ти одразу зрозуміла, що це твій вид спорту?
Як прийшла, знайома мого тата ходила на стрільбу, і якось мене папа привів. В мене нічого не виходило, я навіть в мішень не могла попасти. Але потім я вирішила, що треба щось попадати. І зараз я стріляю з пістолета тієї дівчини, заради якої я прийшла на стрільбу тоді.
Анастасія Тутка розповіла, як відчувала себе на обласному чемпіонаті зі стрільби кульової у порівнянні з національними стартами.
Насправді були відчуття трохи інші, бо тут набагато нижча температура, але це не дуже впливає на саму стрільбу. Але найбільше вплинуло те, що зараз я тренуюсь посилено, бо мене беруть на чемпіонат Європи. Тож зараз такий тренувальний період, без стрільби майже, тому Устойчивість гірша, але виступ непоганий.
Бажаємо удачі на чемпіонаті Європи. За європейським титулом поїдеш.
Думаю, що ні. Я вважаю, що я ще не готова до таких змагань такого рівня, але постараюся підтримувати команду, як зможу.
Прагнув до своїх найкращих результатів на чемпіонаті представник Полтави Олександр Винокуров, який має вже певний досвід занять у стрільбі кульовій.
Я займаюся кульовою стрільбою вже майже 5 років. Мені подобається сам процес, тобто ти зацікавлений, тобі цікаво ось зараз чи 9, чи 10. Ну, тренування, компанія, звісно, що у нас в тирі в Полтаві дуже дружня і працьовита команда. На чемпіонаті області я виконував норматив кандидата в майстри спорту і, ну, займав місця, ну, як нормально для свого результату на чемпіонатах України.
Олександр розповів про свій виступ у Горішніх Плавнях.
Це вже мої не перші змагання, виступив добре. Задоволений своєю працею, але можна було більше набрати очок.
Чималу кількість медалей чемпіонату Полтавської області зі стрільби кульової здобули вихованці ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів. Але головною задачею для них був відбір на чемпіонат України та покращення особистих результатів.
За підсумками цього чемпіонату було складено дві команди наших кращих спортсменів, які вирушать до чемпіонату України в місто Львів. Сформували команду з 5 дівчат та 5 хлопців. Були поставлені цілі, кожному індивідуальні. Більшість виконала ці цілі. Результатами своєї роботи, сподіваюсь, всі були задоволені. Та треба працювати. Будемо далі працювати та готуватися до наступних чемпіонатів.
Проведене змагання у стрілецькому тирі ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів дозволило тренерам ще раз перевірити на вогневому рубежі своїх вихованців і визначитися, над чим треба працювати юнакам і дівчатам, аби влучати у десятку і здобувати медалі. Історія одного фіналу. Про неї ми дізналися під час чемпіонату Полтавської області зі стрільби кульової. Сталася вона у грудні минулого року у Львові на відкритому чемпіонаті України серед спортсменів віком до 18 років, який виявився вдалим для представників Горішніх Плавнів.
У нас були досить непогані успіхи, як я вважаю, тому що молоді спортсмени досить до цього, які не були призерами чемпіонатів України, змогли розкритися максимально на цьому чемпіонаті. Можна відмітити трьох. Це Непорада Вікторія. Вона в першому старті фінішувала під шостою позицією і на другому старті, зайшовши в фінал п'ятою, вона вийшла п'ятою, показала непоганий результат.
Вважаючи, що на другий день у фіналі було три представниці з Горішніх Плавнів із вісьми, які приймали участь у фіналі. Тому я вважаю, що це достатньо гарний результат для нашого відділення, нашого міста. В нас була призерка Михайлюк Марія, молодша сестра Михайлюк Софії. Вона на цих змаганнях, зайшовши до фіналу, впевнено йшла до другого місця, до останнього пострілу. Але в них зрівнявся результат з представницею Дніпропетровська Вайчикаускас Анною, і вони мали додатковий постріл для перестрілки. На жаль, в цьому пострілі хвилювання трошки збило Софію і Марію, і вона посіла третє місце.
Марія Михайлюк у стрільбі з пневматичної гвинтівки вправи ГП-6 виборола бронзову нагороду чемпіонату України з результатом 616,7 очка.
Спочатку треба було зайти у другий старт. Я в нього зайшла п'ята, ось посіла третє місце. Було дуже складно, але я змогла, ну, боротися зі своїми думками, тому все вийшло.
У Марії все вийшло. Здобути медаль їй не завадило навіть хвилювання, яке було присутнє під час інтерв'ю.
Зараз так хвилюєшся, як на рубежі, чи більше?
<laughs> Мабуть, трошки більше. Свої результати я оцінюю добре, тому що я дуже старалася над цим третім місцем. Дуже було багато нервів. Думала про те, що все буде добре. Ну, ми вдома багато стріляли фінали, тобто я вже трошки розуміла, що це таке, тобто якийсь опит був, тому я розуміла, що це таке.
Про свій виступ в індивідуальних змаганнях зі стрільби з пневматичної гвинтівки розповідає ще одна представниця ДЮСШ номер 1 Вікторія Непорада.
Перший старт, як всі емоції в нього, а другий вже так, спокійніше трішки. От, і для мене так він підштовхнув. І попала у фінал, але, на жаль, вийшла шоста, тому що трішки розпереживалась. От, почались ноги тряситися і все.
Цікава історія вийшла у командній стрільбі з пневматичної гвинтівки на відстані мішені 10 метрів серед змішаних дуетів. До фіналу вийшли представники ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Вікторія Непорада і Олександр Добролюбов. Вони мали вести боротьбу за перше місце з київським дуетом у складі Тетяни Єрмакової та Тимура Познанського. Але через певні обставини до останнього моменту спортсмени з Горішніх Плавнів не знали, чи братимуть участь у фіналі. Про цю історію розповідає тренерка відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Альона Федорова.
Останній день змагань. У нас куплені квитки на 15 годину, і у нас є потяг. Ми маємо повертатися додому, наша команда. З нашою командою був відправлений наш молодий тренер-спеціаліст Максим Шевченко. Дякую йому. Ми цю медаль присвячуємо йому, тому що він зміг як своїм жорстким вольовим рішенням прийняти таке важливе рішення, яке принесло нам золоту медаль.
Медалі у стрільбі змішаних команд могло й не бути, адже тренерський штаб ДЮСШ № 1 прийняв рішення відмовитися від участі у фіналі.
В цей день було багато тривог, і переносили старти, і ми ледь-ледь встигали стріляти. І вже під самий кінець, коли мав початися фінал, ми вже викликали таксі, всі спортсмени вже були з речами внизу. Ми пишемо, бо я знаходилася за кордоном на змаганнях, Владислав на місці. І ми пишемо Максиму, що відмовляємося від фіналу, посідаємо, якби не з'являємося на зустріч з Дніпром, і ми посідаємо друге місце, і все, тому що ми не встигаємо. І в останній момент нам Максим пише: ми вирішили стріляти. І Добролюбов Олександр і Непорада Вікторія, які з гарним результатом вийшли до Gold Medal матчу, виходять стріляти в фінал. Я кажу, да як, ну все, ви запізнитесь, це Львів, ну нереально. Він каже, все буде окей. І вони відстріляли 17-4, тобто дуже гарним відривом. З Києвом, перепрошую, вони мали зустрітися. Зустрічаються вони з Києвом. До цього Київ вже потирав руки і вже вішав собі золоту медаль, тому що вони чули, що в нас потяг, що ми відмовимося і вони заберуть золото. Але наші хлопчики і дівчинка провели дуже гарний фінал, дуже впевнено, перемогли, забрали золото, бігом зібралися і встигли на потяг. Тому я вважаю, що ці змагання пройшли досить гарно.
У Львові відповідальність на себе взяв тренер Максим Шевченко, який вирішив, що представники Горішніх Плавнів все ж таки виступатимуть у поєдинку за золоту медаль у міксті.
Хотілося зробити конкуренцію дуже сильній команді з Києва і ну, дивилися, вони вже були готові також здатися. Їм теж треба було їхати на потяг, вони теж не встигали. От, і була така гра, хто перший, ми чи вони. От, але вирішили і ми, і вони боротися. Так, мабуть, кажеться, що вони не ожидали, що ми зможемо боротися. Вони розраховували на нашу технічну поразку, от, але в останній момент ми вийшли, і такий момент зненацька. От, і так вийшло, що практично в суху ми їх побідили за 12 хвилин. Я засікав нас, під'їхав до нас таксист, от, наша половина команди вже збирала речі, от, а наша команда, яка виступала, ще боролася. От, і за 12 хвилин, поки речі пакувалися, наша команда доборювалась, от, і вибрала золото. Вийшло так, що Добролюбов робить останній постріл. От, Нас об'являють чемпіонами, і ми його беремо, перевдягаємо і садимо вже в стрілковій екіпіровки і їдемо вже на потяг. Ми приїхали на вокзал, а на пероні вже стояв потяг, і прийшлося просто вже показувати квитки і сідати на потяг. Тільки загрузилися, і вже потяг вирушив.
Своїми відчуттями після фіналу у стрільбі серед змішаних дуетів поділилася Вікторія Непорада.
Я не перший раз проходила фінал, і я завжди так, чому, як це вийшло? Ну, якось була зла. <laughs> Вот. А зараз на тому фіналі я встала, так проаналізувала всі помилки, так чому цей вистріл так, чому цей так, так, і така, ага, значить, в інший раз буде, ну, краще. І так і вийшло ми з Даміксі, з напарником, як на мене, відпрацювали добре.
Яка у тебе найкраща вправа тобі вдається?
Ну, коли як. Іноді буває, що дуже гарно вдається, ну, для мене, а іноді буває, що...
Немає розділення, так? Да?
Так, ну, для мене, ну, МК в мене вдається так собі поки що.
Пневматика там.
Ну, я буду працювати над цим. Я даю собі обіцянку, що я буду працювати.
І тренера.
І тренеру, так.
Крім високих результатів, у Вікторії Непоради сталася ще одна визначна подія. Вона вперше відібралася на чемпіонат Європи.
Виступ на чемпіонаті Європи дасть мені великий досвід. Я сподіваюся, що я буду робити набагато впевненіше на Україні, тому що мені здається, що я зараз так 50 на 50. То так, то я не впевнена, то я ух. <laughs> Отак. Я не сподіваюся, що мені дасться якийсь поштовх, ну, що трішки підтілкне мене.
Партнер, з яким Вікторія Непорада перемогла на чемпіонаті України у міксті, Олександр Добролюбов, займається стрільбою вже протягом 2 років.
Мій батько, моя мама, мій брат займалися стрільбою, і я теж хотів піти ще давно. І от мій друг пішов на стрільбу, я вместе з ним і до сих пір ходжу. Чемпіонат України, на якому ми зайняли перше місце у фіналі, я виконав кандидат в мастера спорту. Своїх два рекорди виконав. Перший був 604,8, а другий після цього 611. Отак от якось.
Ну, згадай, які емоції були у батьків, там, от, розповів їм про свої досягнення, успіхи, що вони сказали, як зреагували.
Ну, мені батько <laughs> подарив комп'ютер.
Нічого собі.
Мама там наробила кучу всякої їжі, до сих пор їм.
Це коли було, скільки вже?
Десь місяць.
А що вони казали, коли ти пішов на стрільбу?
Що, ну, моя мама сказала: так, йди. Я займалася теж стрільбою. Я пішов, батько теж був за. До цього я займався там акробатикою, танцями, мені не сподобалось. Я пішов на стрільбу, і все подобається, вон успіхи які.
Що відчуває стрілок під час змагань, який його стан у вирішальні моменти, розповідає Олександр Добролюбов.
Це не перші соревнування, і я не переживав. Ну, коли приїхав, переживав сильно, але потім, коли я настріляв 604,8, такий: все. Добре, на сьогодні все. Я хотів, коли настріляв 604,8, хотів зійти на останніх вистрілах, бо вже все, мене голова кружилася, думав, все, зараз упаду. Но я так розмишляв, що якщо я зараз зійду, то мені потрібно буде знову так зібратися і щось настріляти. І я не хотів сходити, і вже під кінець думав не як стріляти, а як не упасти. А потім на слідуючий день 611 настріляв.
Олександр згадує змагання у міксті, де разом із Вікторією Непорадою йому вдалося вибороти золоту медаль.
Посіли перше місце, бо і у наших суперників теж було якось не дуже. Ну, все одно, темп я не збавляв.
Все гарно завершилося. Так?
Да, всі довольні, все супер.
Задоволений, що у стрільбу потрапив?
Так, звісно. Я не думав, що в мене такі результати буде. Мій батько не був в КМС в 14, а я тут уже.
Особисті рекорди, виборене золото за кілька хвилин до відправлення потягу, виконання нормативів. Саме таким запам'ятається чемпіонат України зі стрільби з пневматичної зброї у Львові, яким спортсмени з Горішніх Плавнів завершили 2024 рік. Попереду нові старти, нові випробування не тільки на чемпіонатах України, а й непрості іспити на змаганнях європейського і світового рівнів.